Дня, друзі. Сьогодні ми прямо в центрі міста, в Сові, і дуже прикольно на терасі зараз от безнікотиновий кальян споживаємо. Які твої враження?
Е, мої враження безнікотинового кальяну — це те, що тобі не дає в голову.
Так.
Ти можеш насолоди- насолодитися тим смаком, який є, і відчувати е, передачу цього смаку найбільше.
А для мене ось такі прикольні враження, що ми сидимо, і я не розумію, ми сидимо в приміщенні чи на вулиці, тому що ось зелень, деревця, і ми і в крутому закладі, і вроді як на вулиці. І поруч ходить багато людей, і вони такі дивляться, а що ви тут робите? Це також прикольно, скажи.
Так, тому що ми відкрили нашу літню терасу, відкрили вікна, і тепер е, свіже повітря попадає до нас до приміщення.
Сьогодні я граю такий легенький лаунж, але наступного разу от я вирішив, що я буду грати не просто лаунж, а я буду такий грати диско-лаунж. Диско-лаунж, буде така приємна музика. І мені здається, що під диско-лаунж, під от таку легеньку-легеньку музику немає нічого крутішого, ніж в центрі міста курити кальян. Наступної суботи буду грати диско-лаунж. Який кальянчик порекомендуєш наступної суботи під мій сет?
А я порекомендував би кальян на мохіто, тому що він.
Оце він.
Так, це він, тому що він буде освіжати та придавати дуже кисло-солодкий присмак під вашу музику.
Угу. Прикольно. А наскільки кальян мохіто буде дорожчий, ніж звичайний кальян у Сові?
Кальян мохіто не буде дорожче, аніж звичайний кальян. Буде за звичайною стоїмостю.
Це буде наступної суботи. Я запрошую, Богдан запрошує, Сова запрошує вас на лаунж-музику з кальяном мохіто. І взагалі, вся субота в нас наступна буде в Сові в стилі мохіто. Не маєш заперечень?
Так, нема заперечень.
Запрошуємо вас на суботу в стилі мохіто в Сову.